Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Всі знають, що така закуска, як тарталетки, універсальна штука. Підходять до будь-якого столу, начиняти можна будь-чим – салатом, паштетом, жульєном, овочами, сиром чи солодкою начинкою. І завжди ця страва на святі закінчується першою, бо подобається всім. Зараз купити справді смачні тарталетки стає дедалі важче. Але хочу сказати, що приготувати їх самостійно не викликає забагато зусиль. Сьогодні я покажу, як печу найпростіші тарталетки та приготую дуже смачну начинку з беконом та сиром. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Нам знадобляться такі продукти: масло вершкове або маргарин, яйця або жовтки, молоко, сіль, цукор, борошно пшеничне. Сьогодні я готую подвійну порцію. В описі під відео буде розкладка продуктів на одну порцію. Тісто я буду місити в тістомісі, але його з легкістю можна приготувати за допомогою рук. В чашу міксера викладаю вершкове масло кімнатної температури. Слідом всипаю всю порцію просіяного борошна. Перемішую насадкою лопатка до консистенції крихти. Тепер вливаю яйця. Якщо додавати самі жовтки, тісто буде ще краще, а готові вироби будуть ніжніші. Вливаю молоко. Якщо його немає, то згодиться і питна вода. Вода повинна бути холодною. Слідом відправляю сіль та цукор. Вмикаю міксер і замішую тісто буквально декілька секунд, так як довго місити це тісто не можна, бо воно затягнеться і вироби будуть тугі. Як тільки тісто почне відлипати від стінок чаші, воно готове. Викладаю його на стіл і ділю на 4 частини. Підкочую в кулі і викладаю на столі, прикривши пакетом, щоб не завітрювалися. Одну частину розкачую в пласт завтовшки 5-7 мм.
Потім формочкою відповідного розміру, у мене це пластикова кришка, витискаю кружечки. Зайве тісто прибираю, а кружечки викладаю у металічні формочки для тарталеток. Нічим їх не змащую. Готові вироби добре виходять з формочок. Викладаю тісто у форму, щільно притискаю до дна та боків, щоб не залишилося повітря. Дно обов'язково наколюю виделкою. Так формую усі тарталетки. Ставлю в розігріту до 200 градусів духовку на 10-15 хвилин. Вироби повинні зарум'янитись. Готові тарталетки наповню начинкою і запікаю в розігрітій духовці до розплавлення сиру. Начинка для тарталеток. Бекон або грудинка, цибуля ріпчаста, молоко або вершки, борошно, сир твердий, гірчиця французька, не обов'язково. Сіль, перець, спеції за смаком. У мене це італійська приправа з пармезаном та 10 овочів. Кукурудза консервована, це за бажанням. Масло вершкове. На вогонь ставлю пательню і розігріваю її. Бекон нарізую тонкими смужками, викладаю на пательню. Смажу, періодично помішуючи, щоб витопився жирок. Цибулю нарізую дрібними кубиками. Якщо бекон сухуватий, додаю трішки вершкового масла, буквально 20 грамів. Цибулю додаю до бекону. Все разом підсмажую, періодично помішуючи. Твердий сир натираю на крупній тертці. Бекон з цибулею обсмажую до золотавого кольору. Тоді додаю борошно і смажу, постійно помішуючи, хвилини дві. Тепер вливаю молоко або вершки і все відразу ретельно перемішую, щоб не утворилися грудочки. Якщо додати вершки, начинка буде ще ніжнішою. Всипаю спеції, перемішую, додаю французьку гірчицю і ще раз перемішую. Гірчицю можна не додавати, це за бажанням. Соус починає доволі швидко густішати. Додаю кукурудзу, перемішую.
В останню чергу додаю сир грамів 50-60. Перемішую до розплавлення сиру. В кінці приготування я додаю зубчик часнику, але можна і без нього. Начинка готова. Тарталетки наповнюю начинкою, зверху посипаю тертим сиром. До речі, в такому вигляді тарталетки можна заморозити, а коли потрібно, розморозити і запекти в духовці. Вироби будуть як тільки но спечені. Ставлю в розігріту духовку до розплавлення сиру. Подаю гарячими до святкового столу. Хочу сказати, що така гаряча закуска нікого не залишає байдужим, бо золотисті хрумкі тарталетки з ніжною вершково-сирною начинкою створюють божественний тандем в смакових якостях цієї страви. Смачного!